В Україні свято водохрещення, розбудькування відбувається водою, снігом, морозом та вогнем. В ополонки нині занурювались українці від сходу до заходу і малечі, і люди поважного віку. В південних областях третю добу поспіль триває кліматичне випробування, там вирує негода. На фронті водночас духовне свято не зупинило бойовиків. Обстріли поновилися на Приазов'ї, але загартовані вогнем. Українські захисники зуміли і на ворожі атаки відповісти, і хрещенських обрядів дотриматись повною мірою. Інформаційний підсумок вівторка, дев'ятнадцятого січня, до вашої уваги. Вітаю. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Міни замість привітань.
Обстрел велся из минометов, обстрел велся из стрелкового вооружения.
В районі Широкиного ворожі снаряди вибухали у ніч на водохреще. Твердих стежок до миру на сході у Києві шукають європейські спецпосланці спільно з українськими можновладцями. Усі розмови тривають за зачиненими дверима. Знайомство, перевірка, усвідомлення, дозвіл на прохід. Усе за п'ять секунд. В аеропорту Бориспіль прикордонна новація. Перевіряти, хто ви і чим дихаєте, обіцяють блискавично. О Б С Є фіксує загострення ситуації на Донбасі. Про це повідомив надвечір заступник голови міжнародної місії в Україні Олександр Хуг. За його словами, від початку року значно збільшилась кількість обстрілів українських територій. Мова йде про трикутник насамперед Комінтернове, Октябрь, Павлопіль, уточнив Хуг. Зростання напруженості також зафіксували інспектори в районі Зайцево між Артемівськом та Горлівкою. Попри заборону, обстріли бойовиків йдуть із використанням важкої артилерії, зокрема танків та ер ес зе о. Мало того, почастішали випадки, коли членів спостережної місії, адепти руського міра, обмежують у пересуванні та перешкоджають їхній роботі.
Most of the cases, uh, which is the ceasefire violation.
Ми фіксуємо застосування забороненого важкого озброєння під час режиму припинення вогню, а саме танків, градів, важкої артилерії, зокрема на півночі від Горлівки, переважно у Зайцевому.
We see infantry fighting forty-seven, grenade launchers, machine gun fire being used.
Якнайшвидше ухвалити зміни до Конституції України та надати Донбасу особливий статус. В Україні вже другу добу гостюють спеціальні дипломатичні представники канцлера Німеччини та французького президента. Посланці Меркель та Оланда зустрілися з президентом Порошенком, прем'єром Яценюком, главою ем зе ес Клімкіним та народними депутатами. Що за таємниці ховають українські можновладці разом із закордонними дипломатами від українців, дізнавалася Мар'яна Бухан.
Широко усміхаючись, Петро Порошенко міцно тисне європейським посланцям руки. Німець Крістоф Хозген та француз Жак Одібер, радники Меркель та Оланда. Мету їхнього візиту до Києва на Банковій не розголошують. Зустріч протокольна, журналістів на неї не запрошували. З кадрів, що зняли в адміністрації президента, чути окремі слова: деескалація, дуже важливо, важкі часи. Результати зустрічі ні Порошенко, ні європейці не коментують. Пізніше глава Ем Зе Ес Клімкін озвучує тему переговорів. Офіційно вона звучить як «що зробити, щоб мінські домовленості працювали».
Перше – це безпека. Безпека таким чином, щоб її могли контролювати спостерігачі О Б С Є з повним доступом, я підкреслюю, саме з повним доступом до всього Донбасу, з повним доступом до кордону.
Уповноваженого з мирного врегулювання конфлікту на Донбасі Ірину Геращенко політичні питання не турбують. Вона спецпосланцям наголошує, бойовики досі не забезпечили тишу на Східному фронті та зірвали обмін полоненими.
Щоденне порушення режиму припинення вогню, щоденне, насправді, загрози для життя і цивільного населення, і наших військових. Так само не виконано пункт про відведення важкої зброї.
І лише після зустрічі посланців із депутатами усіх фракцій парламенту стає зрозумілим: європейці приїхали, аби переконати українських політиків проголосувати за зміни до Конституції, які дадуть можливість запровадити особливий статус Донбасу та провести на окупованій території вибори.
Якщо нам партнери говорять про те, що ми маємо прийняти зміни до Конституції, саме це є фактором виконання або маркером виконання Мінських домовленостей, то ми зі свого боку надаємо факти і аргументи, які доводять, що інша сторона, зокрема Російська Федерація, жодного пункту Мінських домовленостей ще не виконала.
Де виконання домовленостей цих мінських з боку Путіна? Нехай покаже, продемонструє. Тому ми і вважаємо, а коли на нас сьогодні насідають, що ми маємо прийняти в цілому зміни до Конституції, тоді Путін почне виконувати свою частину мінських домовленостей, то все це вилами по воді писано.
Усі депутати, що були на зустрічах із спецпредставниками Франції та Німеччини, заявляють, швидко та наосліп голосувати за зміни до основного закону України не будуть. Але після таких заяв, зізнаються в «Батьківщині» та «Самопомочі», європейці вдалися до дипломатичного тиску.
І вони занепокоєні тим, що якщо Україна не буде дотримуватися мінських домовленостей, тому що вона, ну, в певно слабкішій ситуації, ніж сьогодні Росія є, то їм буде важко вмовляти своїх колег про продовження санкцій. Вони про це сказали. Але разом з тим вони чітко заявили, що ми розуміємо, хто агресор.
Санкції застосовуються до агресора, тому вимагати чогось від України не потрібно. Незалежно від того, яку позицію займатиме Україна, чи будуть ухвалені конституційні зміни, чи не будуть, санкції повинні бути продовжені відносно до держави-агресора.
Поки дипломати в Києві вмовляли українських політиків, у Мінську зібралася підгрупа переговорників, які саме відповідають за політичні угоди. Скільки часу їм потрібно, щоби домовитись, і чи чекають вони на результати візиту європейських посланців до української столиці, буде відомо не раніше, ніж завтра. Мар'яна Бухан, Оксана Муляр, Інна Боднар, Ігор Ткач, Сергій Кисельов, Спецкор, два плюс два.
На фронті поміж українських захисників втрати поблизу Донецького аеропорту загинув боєць правого сектору Григорій Семенишин з позивним «Семен». Він був командиром групи, яку неофіційно на передовій називали «Семінарія». Побратими стверджують, командир підірвався на розтяжці. Є також відомості, що від того самого вибуху поранень зазнали ще кілька бійців ДУКу. Натомість у штабі АТО твердять, що доба, мовляв, на антитерористичній передовій минає без втрат. Офіційно не говорять і про поранених захисників. Українські розвідники тим часом зафіксували переміщення мінометних батарей бойовиків на передній край впритул до лінії зіткнення. Так само розвідники кажуть про підкріплення у ворожих підрозділах. Йдеться і про бойовиків, і про їхню великокаліберну артилерію. Аналітики групи «Інформаційний спротив» поточнили, на Луганщину в район між Хорошим та Степовим прибув новий артилерійський підрозділ. У його складі щонайменше шість сто двадцятидвоміліметрових самохідних артустановок два С один «Гвоздика».
З гранатометів та стрілецької зброї проросійськи налаштовані сепаратисти обстрілювали наші опорні пункти неподалік Мар'їнки, Пісків, Авдіївки та шахти Бутовка. На Маріупольському напрямку знову загострилася обстановка в Широкиному. По нашим бійцям, які тримають там позиції, ворог вів вогонь з мінометів та гранатометів.
Широкине знову під вогнем. Сьогодні бойовики порушили тишу, яка зберігалась на цій ділянці останнім часом. Ворожим атакам не стали на заваді навіть відеокамери, які встановили у Широкиному ті таки спостерігачі О Б С Є. Українські військові відверто зізнаються, що контроль міжнародних інспекторів жодним чином не впливає на дотримання режиму тиші з боку противника. Обстрілювали позиції української армії бойовики темною порою просто на свято Водохреща. Втім, це не завадило морським піхотинцям дотриматись традицій та пірнути в ополонку. Євгенія Цвітанська бачила усе.
Морозний вітер розвиває прапор морської піхоти. Поруч із ополонкою із підручних засобів підібрана символіка. Одразу видно, готуються пірнати піхотинці.
Решили подстраховаться, но мы же все-таки военно-морские силы, да, то есть у нас мы взяли конец страховочный, взяли там подобие там, ну, это, багра, палки, если вдруг кого доставать, якорь, символ наший.
Ополонку виробили поблизу моря в озері. Попри значне похолодання, охочих пірнути серед захисників Широкиного чимало.
Нам вообще говорили, что ну, собиралось человек десять принимать, а вы видите, вот сколько их пришло. Слава Богу.
Військовий капелан читає молитву та запрошує всіх у воду.
Давай, во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь.
Один за одним піхотинці безстрашно пірнають в ополонку.
Холодная!
Мороз тут в Широкиному відчувається в рази сильніше. Вітер із моря пронизує наскрізь.
На ветре холодно, пока стоишь.
Ох, холодно.
Однак пірнати не відмовляється ніхто.
пятьдесят первый бат лучше.
Більшість купається не вперше. Раніше пірнали із друзями й родиною.
Но не первый раз.
Тож і на війні традицій не порушують.
Ну, я кожного року купаюся. Правда, погода трошки не така, яка повинна бути. Сніг.
То Саша згадує про сніг вдома, у рідному Львові. Там купався чотири роки поспіль.
Втім тут, у Широкиному, тепер теж частково його дім.
Інша атмосфера, звісно. Вдома з рідними, а тут, ну тут якби теж вже свої всі рідні.
Військовий капелан піхотинців так само вперше благословляє на купання на війні і каже, від того щасливий.
Ощущение большой радости, знаете, что вот наши бойцы все-таки, вот какая-то жестокая война не была, они хотят остаться христианами и людьми.
Піхотинець Іван Михайлович відігрівається і радіє. Попри поважний вік, вже котру зиму не порушує традицій.
Мне, считайте, пятьдесят восемь лет, а я чувствую себя вот с молодыми так.
У приміщенні поруч хлопці і багаття розпалили, і невеличкий обід підготували.
Прогреться, попить чая горячего, чтоб не поболели люди.
Свято подарувало батальйону годину разом і посміятись, і поспілкуватись.
Веселее, дух боевой.
Видишь, что поддерживает кто-то, не одни.
Вже не так холодно.
Уже не так холодно, да.
Далі ж всі розійдуться по своїх постах.
Дежурить.
Адже бойовики в ніч на хрещення Господнього взялись до зброї. Вперше у Широкиному за останній час.
Обстрел велся из минометов, обстрел велся из стрелкового вооружения. Соответственно, мы давали ответный огонь. Если говорить о Широкином, то, наверное, это за последнее время самое серьезное обострение за несколько, там, наверное, месяцев.
Після купання піхотинці швидко збираються на службу. Ворог може не пробачити довгих святкувань.
Каждый расходится по своим позициям, нести дальше службу. Все, праздник закончился.
З Донеччини Євгенія Цвітанська, Віталій Дорощенко. Спецкор два плюс два.
Політв'язню Станіславу Клиху, якого судять у Чечні, проведуть судово-психіатричну експертизу. На цьому наполягає адвокат українця Марина Дубровіна. Станіслав Клух Клих поводить себе, каже, неадекватно. Адвокатеса припускає, що психічні розлади Клиха можуть бути пов'язані з жорстокими катуваннями, під час яких використовувалися психотропні препарати.
Станіслава Клиха з зали суду у Грозному вивезла швидка допомога. У його адвоката Марини Дубровіної стан підзахисного викликає занепокоєння. Агресивна поведінка чергується з нападами повного заціпеніння.
Матом на прокуроров, там, на, ну, в том числе на меня, на другого <laughs> адвоката. Судья начинает судебный процесс, так кричит молчать, никто этого терпеть не будет. И пыталась как-то там сказать, что вот мама приедет, там это самое, ну, стеклянные глаза и никакой реакции.
Також у присутності адвоката Клих бився в істериці через смерть батька. Насправді батько живий, мама політв'язня намагалася заспокоїти сина телефоном.
До його да, говорю: "Стас, Стас, з отцом все хорошо, у дома все нормально". От і мама ж кричить, і все. От він каже, ніякої реакції.
Тамара Іванівна переконує, у Стаса ніколи не було психічних розладів. Вона припускає, що так на нього вплинули катування.
Страх один.
Українця півтора року тримали в одиночній камері. За цей час вибили зізнання про вбивство російських солдатів. Нібито двадцять років тому Клих та Карпюк разом з прем'єром Яценюком, Ярошем, Полтораком, Муженко, братами Тягнибоками в Чечні створили банду «Вікінг» і розстрілювали російських військових. Ці фантастичні свідчення з Клиха вибивали електричним струмом.
Интервью не надо, а вот результаты допроса. Вот тоже. Вот держится.
А також, як переказував свідчення Клиха український консул в Ростові-на-Дону, політв'язня випробували психотропними речовинами.
Введення психотропних речовин, після яких у них починалися галюцинації, і вони не керували собою, тобто людина дає свідчення, яка вона потім навіть не буде знати, що вона розказала і підписала.
Замучений, з пустими очима, такий вигляд Клих мав на допитах після звірячих катувань. Адвокат Марина Дубровіна помітила перші розлади ще восени минулого року. Адвокат переконана, хвороба прогресує, тому домоглася проведення судово-психіатричної експертизи.
Если действительно есть заболевание, то давность образования заболевания, потому что в противном случае под показания, которые создавал суд, уже будут поставлены под вопрос.
Судові засідання у справі українських політв'язнів зараз у Грозному припинені до результатів психіатричної експертизи. Якщо Клиха визнають неосудним, його справа стане окремим провадженням, а українця направлять на примусове психіатричне лікування. Ірина Маркевич, Антон Страшко та Ігор Ткач. Спецкор два плюс два.
У Європи залишилося два місяці, аби побороти кризу мігрантів, інакше шенгенській зоні кінець. Про це європарламентарів попередив президент Європейської ради Дональд Туск, виступаючи нині у Страсбурзі. Він підкреслив, березневий саміт Європейської ради – дедлайн для того, аби взяти ситуацію під контроль. Саміт розпочнеться сімнадцятого березня і буде майже повністю присвячений кризі мігрантів. Правила шенгенської зони уже частково скасовані три дні тому, аби зупинити потік біженців. Митний контроль на своїх кордонах запровадила Австрія. І ще раніше це зробили вже Данія, Німеччина та Швеція. Усього п'ять секунд на пасажира. Українські прикордонники поставили собі за мету зробити перевірку документів пасажирів блискавичною. Поки що цю новітню систему запровадили лише в столичному аеропорту Бориспіль, але якщо експеримент вдасться, обіцяють поширити ноу-хау і на інші аеропорти України. Олександр Загородний знає більше.
Ви тільки подумайте, до чого техніка дійшла. Ви ще летите в літаку, а ваші паспортні дані вже вивчають прикордонники. І якщо з документами все гаразд, ну там податки, аліменти сплачені, ви чесна людина, то на паспортному контролі на вас витратять від трьох до п'яти секунд. Перевірити, хто ви і чим дихаєте, прикордонники мають вдосталь часу. Списки пасажирів з паспортними даними їм ще до виліту скидає авіакомпанія. Вас перевіряють, коли ви у повітрі. Керівництво прикордонників заявляє про неймовірну швидкість обслуговування. У самому аеропорту три-п'ять секунд. Чи можливо це? Ми засікаємо час.
Доброго дня. Теж шатші? Так.
Прикордонник Людмила Глінська у норматив вкладається, особу ідентифікувала, паралельно вона ще перевірила, чи дійсний паспорт і що там з візами. Про всяк випадок, така звичка.
Якщо це іноземець, то він проходить паспортний контроль на загальних підставах.
На загальних. А українці ось так прискіпливі.
Так. А українці, якщо це є попередня обробка інформації, вже вони містяться дані, значить, ми тільки дійсність паспортного документа та ідентифікація.
Пасажирка з Вільнюса Катерина Перегуда вперше в своєму житті взагалі не дала паспорта у руки прикордоннику. Він у неї біометричний, тому її перевіряла автоматика.
Дуже швидко, так неочікувано, тому що я перший раз і новий паспорт я поміняла такий на біометричний, дуже зручно.
Тепер у керівництва аеропорту Бориспіль інше завдання – швидше видати пасажирам багаж, щоб вони довго не чекали біля стрічки.
Точно так же мы сократили уже на десять минут и стандарт э, выдачи последнего места багажа на ленту.
Зараз норма максимум півгодини. Якщо такий експеримент сподобається і пасажирам, і прикордонникам, новітню систему запровадять і в інших аеропортах країни. Звісно ж, лише на приліт. Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор, два плюс два.
Важкій інженерній техніці вдалося пробити шлях через снігові замети на трасі Одеса-Київ. Надвечір там повністю відкрили рух для легковиків та автобусів. Щоправда, транспорт рухається повільно. На більшості доріг півдня, центру та півночі країни досі складна ситуація, адже через сильний вітер навіть на вже розчищених шляхах утворюються перемети. З них лише за останню добу рятувальники звільнили майже дві тисячі автівок.
На Харківщині протягом останньої доби температура впала в середньому на десять градусів. Після нічного дощу кучугури вкрилися шаром криги. Зі снігових заметів рятувальники витягли із півсотні швидких та півтора десятки інших машин. Автовласники один одному допомагають виштовхувати автомобілі на прибудинкових територіях. Облавтодор звітує про відкриті траси в усіх напрямках. Їх розчищають цілодобово. Аеропорт працює, але деякі літаки затримуються. Рейс до Стамбула сьогодні взагалі скасували. Через екстремальні погодні умови школярі на Харківщині не вчитимуться три дні. Синоптики прогнозують погіршення погоди, тож усі аварійні служби працюють у посиленому режимі. Херсонщина під кригою. Через пориви на лініях знеструмлено понад сто населених пунктів. В обласному центрі через кригу на дротах уже другий день не виходять на маршрути тролейбуси. Аеропорт скасував єдиний рейс на Стамбул. Зледенілі дерева не витримують навантаження і ламаються. Рух трасами, які учора були перекриті через замети, сьогодні відновили.
Сегодня дороги проездные, сегодня заторов нет. Сегодня работаем над оставшимися ста двумя населенными пунктами.
На Миколаївщині сніг припинився, але сильний вітер утворює нові перемети, подекуди вони сягають трьох метрів, тому рух трасами місцева влада поки що обмежує. Знеструмленими залишаються шістдесят вісім населених пунктів. В області все ще триває надзвичайний стан. Важка техніка чистить траси, активно допомагають військові.
Населенные пункты все обеспечены продуктами питания. Там, где есть небольшие временные перебои, Работает сегодня техника для того, чтобы доставить хлеб, молоко и те необходимые продукты.
В Миколаєві майже всі дороги проїзні, утім сніг та хуртовини обіцяють і вночі, тому занять у школах не буде ще й завтра. У сусідній Кіровоградщині снігопад змінив сильний поривчастий вітер. Без електрики лишились двадцять три населених пункти. Рятувальники і комунальники продовжують чистити від снігу головні автошляхи. Подекуди довелось застосовувати важку інженерну техніку.
Рятувальниками у снігових заметах на автодорозі Кіровоград-Миколаїв біля села Антонівка Новоодеського району Миколаївської області було визволено п'ятнадцять чоловік із снігових заметів. Потім ці люди були доставлені до міста Миколаїв, де були розміщені в пунктах обігріву.
В Одесі на зміну снігу прийшла ожеледиця. Рух транспорту в місті загалом відновили, головні вулиці проїзні. Зараз комунальники розчищають внутрішньоквартальні проїзди. В місті проблема із вивозом сміття, бо сміттєвози не можуть пробитись до полігону, який знаходиться за містом. Утім, цю проблему комунальники обіцяють вирішити найближчим часом. За останні три дні кількість опадів, що випала на півдні та центрі України, перевищує норму у півтора рази. Зі снігових заметів тільки за останню добу звільнили майже дві тисячі автівок, допомогу надали чотирьом тисячам осіб. Світлана Фечун, Олена Ваніна, Лілія Родіна, Олена Шворак, Олена Черняєва, Спецкор два плюс два.
Квартири у жахливому стані та три тисячі гривень, яких ще в очі ніхто не бачив, це наразі все, що обіцяє місцева влада жителям містечка Українськ, що на Донеччині. Нагадаю, минулого тижня в одній з міських п'ятиповерхівок стався вибух за попередніми висновками газового балона, який зруйнував цілий під'їзд житлового будинку та забрав життя двох маленьких дітей. Винести свої пожитки мешканці впустили лише тепер.
На подвір'ї купа людей, речі, що вціліли, та представники ЖЕКу, які роблять заміри. Будівлю збираються консервувати. Вікна забили дошками, зруйнований п'ятий поверх накрили настилом. Людей нарешті впустили у домівки позабирати особисті речі. У напівзруйновану будівлю кожен заходить на свій страх і ризик. Ось це вже п'ятий поверх, або точніше те, що від нього лишилося, і квартира. Щоб ви розуміли, це була двокімнатна квартира, де стався вибух. Місце, на якому я стою, тут була кухня, поруч була велика зала, підлога якої повністю пішла на четвертий поверх і розчавила речі сусідки. Сусідка знизу – це Аня, життя якій врятувало те, що вона затрималася на роботі. У її квартирі вціліла лише кухня. Усе в кімнатах знищене, придавила стеля. Допомоги жінка не отримала.
Что я могу без денег сделать с квартирой, которую мне предложат? Даже если мне предложат, ну, например, квартиру не, как, не разваленную, да, то где мне взять столько денег, чтобы мне вернуть вот все, что у меня было?
У квартирі Валентини теж руїна. Стелі в кімнатах також провалилися.
Ничего не предложили, никаких адресов, никакой квартиры. Мне никакой помощи не дали. Все, я на улице. Обещали, вот у них в пятницу сессия, и они хотят нам э, по три тысячи выделить.
Вот и мы сами не поняли, или на макароны, или на салфетки.
Мешканці кажуть, їм запропонували інші помешкання, але жити в них неможливо.
Дали квартиру трехкомнатную, крыша текет, все, окон нету. Шо? Куда с с ребенком маленьким мне идти?
Родина Сапельняків уже перевозить речі на нову квартиру. Тут дружина Інна розбирає речі і топить піч. Це наразі єдине джерело тепла, на якому і їсти варитимуть, і грітимуться від нього. Батарей немає, ванна, туалет, кухня у жахливому стані. Родина дуже сподівається на матеріальну допомогу від влади.
Финансовые вопросы будут решаться на сессии депутатов э, в пятницу, и будут выделяться материальная помощь от трёх до десяти тысяч в зависимости от степени разрушений. Это материальная помощь от нашего городского совета. Также будет э, выделяться материальная помощь и далее.
А поки люди облаштовуються хто як може і розуміють, додому в зруйнований будинок вже не повернуться. З Донеччини Євгенія Гарко, Андрій Романок, Микола Головко, Спецкор два плюс два.
Він над усіма, однак від цього йому не легше. сімдесятидворічний київський пенсіонер вже десяток років мешкає на горищі багатоповерхівки. Його колишня однокімнатна квартира кількома поверхами нижче, проте зайти туди зась. Там давно живуть інші люди. Дідусь стверджує, його шукали, житло, каже, продали без його відома і згоди. Спершу він ночував просто під дверима оселі, а потім перебрався під дах. Йти далеко від рідних квадратних метрів пенсіонер навідріз відмовляється.
сімдесятидворічний пенсіонер Дмитро Бивалін дістається своєї оселі. Сходинка за сходинкою. На його поверх ліфт не підвезе.
Оце я відкриваю.
Дідова житлова площа – горище будинку. Над усіма своїми сусідами пенсіонер оселився після того, як його квартиру, як він стверджує, прибрали до рук сторонні люди ще дві тисячі п'ятого.
Женщина подошла, так дивиться на мене. Ви що, один живете? А як це ви вгадали? Ви як будто висчитали? Да, один, а що ви хочете? От я хочу поселити.
Підселити пожильця, ба більше, облаштувати в нього вдома невеличке швейне виробництво. Незнайомка, каже дід, довго розпитувала про те, як старий живе, і зрештою після довгої розмови зуміла випросити документи на нерухомість, а повернула вже кольорові копії. Правозахисник, який нині опікується дідом, стверджує – буденна схема.
Втертися до них в довіру і отримати документи на квартиру. А потім вже, вступаючи в попередню змову з приватним нотаріусом, у нього погоджують сфальсифікований договір куплі-продажі і через суд отримують рішення щодо виселення одиноких людей з їхніх квартир.
Так сталося і в його випадку. Якийсь час пенсіонер ночував на поверсі, де розташована його вже колишня власність. Ну а зрештою зайняв єдину вільну територію в будинку. Нині, коли на вулиці сніг і мороз, температура на горищі не вища за плюс сім.
Оце моя оце постель.
Я раздеваюсь, только не совсем раздеваюсь. Я тут отдыхаю. Тут это гардероб, <laughs> пиджаки и сорочки.
Хтось приніс старенький телевізор, органи соцзахисту організували безоплатні обіди. Так і живе. Справу вимушеного безхатька розслідує прокуратура.
У нього є шанс повернутися в своє житло. Е, Якщо е, буде доведено, що дійсно він незаконно позбувся квартири, він зможе подати заяву про перегляд цивільної справи за нововиявленими обставинами, і суд перегляне її.
Тим часом експертизи почерку суперечать одна одній. Підпис на договорі купівлі-продажу то належить, то не належить дідові. Психіатричну довідку, свідчення того, що дід розумів, що продає житло, видали після підписання договору купівлі-продажу.
Довідка Биваліна, вона була одинадцята. Тобто вона як мінімум могла видаватися після обіду. А нотаріус на очних ставках все вказали, що нібито вона зранку о дев'ятій тридцять е, почала оформляти цю угоду в присутності Биваліна і Ільченка.
Друге прізвище належить київському адвокату. Він за документами покупець. За квартиру, написано там, нібито віддав пенсіонерові сто п'ятдесят тисяч гривень. Документів.
У руках у меня не было даже. Ни подписи никаких, ничего я не подписал.
В адвокатському офісі в центрі міста для преси виявилося зачинено. Дівчата! Телефоном власник юрфірми теж не спілкується.
Я уже по этому поводу с две тысячи пятого года я уже встречался с рядом телеканалов и уже дал все объяснения по этому поводу. Я никакого отношения не имею.
Квартира між тим має уже іншого господаря. Старий лише іноді приходить до рідних дверей на чотирнадцятий поверх.
Оце моя квартира, яку вкрав Ільченко.
Зараз у нього є іще одна біда. Ризикує лишитися і без горища. Звільнити територію через захаращення його просить новий голова кооперативу. Та за це житло дід вчепився залізною хваткою.
Не пойду.
Людмила Бадалян, Владислав Журенко, Валерій Ситюк. Спецкор два плюс два.
Карикатури на ватажків невизнаних світом трилітерних територіальних псевдоутворень, так званих Д Н Р та Л Н Р, привезли до Берліна. Донецький художник Сергій Захаров після своєї мистецької боротьби з окупацією та пережитого полону тепер показує німцям усі тонкощі та особливості руського міра. На відкритті виставки побувала Наталя Фібрік.
На місці валетів, дам і шісток на цих картах фігури донецьких ватажків. Руський мір від прийшлих росіян і місцевих бойовиків донецький художник Сергій Захаров бачив абсурдним і диким. Такими він не боявся показувати ДНРівських командирів на вулицях рідного окупованого міста.
Хотел наводнить город этими инсталляциями. Они были в полный рост сделаны, э, имитировали человеческие фигуры, но это были боевики в комических, страшных комических каких-то образах, э, одетые в камуфляж, э, ну, в первую очередь булгаковских шариков.
Висміювати маріонеток Кремля в Донецьку було життєво небезпечно.
Как вы попали в плен?
А как попал? Шел по улице и попал. Ну, за мной следили.
Місяць Сергій пробув в полоні бойовиків. В підвалах ес бе у він зазнав тортур і знущань. Тричі його водили розстрілювати. Пережите художник зобразив у малюнках.
Вот одна из пыток, держали нас в таком металлическом ящике. Это вот кунг автомобиля. И там такой отсек, то ли для инструментов. Ну, два человека там с трудом помещаются. Это все было под палящим солнцем.
Тепер Сергій живе в Києві. Вигнанцем з рідного Донецька став і весь культурний фонд «Ізоляція», який і привіз виставку в Берлін. Територію заводу, де раніше були офіси і галереї, захопили бойовики. Тепер там в'язниця.
Арт-объекты, э, произведения искусства, находившиеся на территории, э, последовательно уничтожались, порезаны на металлолом.
На екрані бойовик розповідає, що мистецтво для тих, хто був на Майдані. Ця інсталяція про журналістів і активістів з Донецька, яких вигнали з рідного міста. Історії справжніх людей, які пройшли крізь війну.
Ми хочемо нагадати про Україну, яку останнім часом в Німеччині відтіснила на задній план проблема біженців. За допомогою виставки ми намагаємося зруйнувати поширені міфи про Донбас.
Сергій вибиває всього одну карту. Без російського президента увесь картковий будинок падає за секунди. Перформанс, який Сергій мріє побачити в реальності. Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з Берліна. Спецкор два плюс два.
Із побажанням миру передовсім Україні і українцям у свято Хрещення Господнього завершимо випуск. Дякую, що довіряєте. Спецкор в ефірі знову буде надвечір, цього разу у середу. Бережіть себе.